Домашній обіход сорту Cream+Extra, вага мішка десять кілограмів, ціна тисяча сімсот гривень за весь лот. Перші це у нас будуть ось такі штори, вони вузькі, але довгі.
Штори, вони такі
Їх тут буде однакових дві штуки.
дві штучки.
Далі флісовий наматрасник, ось такий.
Він такий доволі великий, двоспальний.
Та де євро?
Євро, правда? Просто погляньте, який він величезний.
Євро, це не, це не двохспалка. Якщо розрахувати те, що воно ще тягнеться, то це...
То це можна класно на євро.
Далі коврик у ванну, ось такий сіренький, круглий, красивий.
Також є до комплекту, іде трішечки більший, такий квадратненький. Також буде у нас наволочка.
Наволочка, це комплект постелі, дівчат.
Угу. І ось.
Дивимося на розмір.
Угу. Давай відкриємо. Він класний, йде двохсторонній.
Це двохспалка. Це двохспалочка.
Ось так, а з іншої сторони буде ось такими квіточками.
З квіточками.
Дуже красивий ніжний колір, і він йде в двох комплектиках.
Ось.
До речі, там є іще один, він видно. Такий же самий. Погляньте, яка шикарна з квіточками.
Клас. Два підодіяльника і дві наволочки.
Наволочки, так.
Далі, це тобі.
Це буде у нас декоративна подушечка ось такого кольору.
А це у мене скатертинка. Ось така в класному трендовому кольорі бордо.
Також будуть у нас присутні ось такі салфеточки на стіл. І та скатертина, але тебе угу.
Ще одна скатертина. Якась ручної роботи, мабуть, що.
Дуже красива, ніжно-голубенька, такими вишита. Цікава. Е, наступне це у нас буде е, також скатертинка.
Далі, це що у нас? До речі, дуже гарно.
Так, це буде у нас таке.
Така як жатка тканина.
Угу.
Дуже.
Класно, не мнеться, я думаю, що супер. Наступне це у нас буде на декоративну подушечку. Ось така наволочка двостороння.
І ось така.
І така ой, кулечки теж є. А оце що у нас буде наволочка на подушку? Так. Так, класно. Наступне у нас буде йти на матрасничок, також в такому класному молочний колір, правда? Розмір такий це, ну так.
Та білий ніби.
Це, думаю, буде у нас йти на півтори спальне ліжко.
Ні, тут односпалка.
Так, вона класна собі.
Оце так класно, мені здається, це на дачу. На стіл, ні, на столик.
Вона новорічна, навіть може бути собі вдома накрити стіл, якось, ну так.
А, новорічна. А тут такі є в клітинку такі на дачу.
Угу.
Отакі, о. Отакі.
Також є мішечок для зберігання, можливо, білизни. Наступне це у нас буде йти скатертинка ось така на стіл.
До бордової схожу.
Угу.
Наволочка. Ще один на матрасник.
Наволочка.
Давай на матрасник покажу.
Так. Е, давай. Так, о, він такий гарний, дуже приємний.
Євро теж. Або двохспалка, або євро. Двохспалка.
Двохспалка, вона гарно ось тягнеться.
Вона дуже тягнеться круто.
Класно, така тканина, яка не кошлатиться. Також є такі декоративні подушечки, одинакові дві штучки, рушничок і комплект постелі.
Ще один комплект постелі. Дві наволочки і один підодіяльник.
Угу.
Це півторачка.
Тут спальня. Але класна така ніжного квадратики.
Друга наволочка. Ой, друга наволочка.
Наволочка ось такенька. Погляньте, яка крута.
Рушник. Отакий банний.
Ой, боже, який він здоровезний.
Правда, махровий такий, добротний.
Він прям такий тяжкий.
На це подивимося, що це.
О, Це, знаєш, що скатертина?
Я бачу.
Ні, це штора.
Це штора така. Може, тюль?
Угу, бачиш? Тюль.
Тюль якась така.
Тюль. Шикарно. Поглянь, яка.
Правда, ні? Мені так подобається.
Угу. Така з узорчиком.
Гарно. І вона дуже довга.
Так, це буде ось така міхова подушечка.